Вітаю вас на своєму каналі Doc_Cardio. І сьогодні хочу це відео присвятити пацієнтам, які люблять спекотну погоду, і саме пацієнтів серцево-судинних. Я сама дуже люблю літо і, звичайно, люблю їхати на море, люблю купатись, але хочу застерегти своїх пацієнтів, і як правильно поводитись в спекотну погоду. Найперше питання, яке хочу розглянути і з яким до мене звертаються пацієнти, чи можемо ми відмінити ті чи інші препарати, якщо на дворі літо, зробити перерву якусь, відпочити від цих препаратів. І завжди відповідаю на таке питання, оскільки всі захворювання серцево-судинні, ну майже всі, вони хронічні, і вилікувати ми їх не можемо. Ми робимо тільки так, щоб не було ускладнень, да, щоб було, крім того, що нормальне самопочуття, щоб не було фатальних, важливих, серйозних ускладнень. Тому всі препарати, які призначає кардіолог, вони майже всі на постійній основі. Тобто у вас є базова терапія, вона включає антигіпертензивні препарати, препарати антитромботичні, препарати, які знижують холестерин, сечогінні препарати, ну, тобто такий комплекс. І, звичайно, всі ці препарати на постійній основі, тому перерви робити не можна. Єдине, що може бути, то при спекотну погоду може знижуватись тиск, або може бути зміна в частоті серцевих скорочень, і ми можемо дещо міняти дози препаратів. І передусім це дійсно стосується антигіпертензивної терапії, тому що коли падає тиск, наприклад, нижче 100 на 70 або 100 на 60, і людина відчуває якийсь дискомфорт, слабкість, запаморочення, то, звичайно, ми можемо зменшувати дозу ваших препаратів, або, наприклад, якщо у вас трикомпонентна терапія, переводити вас на двокомпонентну терапію, якийсь період часу, поки зберігається таке зниження тиску, але потім, як ви бачите, що ви вже досягаєте тих 140-90 і вище, то ви повертаєтесь до своєї звичайної терапії. Що ж стосується препаратів від холестерину, наприклад, які знижують холестерин, я нагадаю, що нам важливо не просто знизити цифру холестерина, а ці препарати впливають на ваші судини. І тому нічого не відбувається влітку іншого з вашими судинами, і дійсно препарат треба приймати на постійній основі. Можуть бути якісь зміни дози в залежності від цифр холестерину. Але повірте мені, що для людини, яка, наприклад, перенесла інфаркт або має серцеву недостатність виражену, то ці дози препаратів вони повинні бути максимальні як можна довше. Це буде зберігати вам життя. Друге питання, яке я хотіла обговорити, це, ну і в принципі те, що які питання задаються на прийомі, це яке харчування і скільки пити рідини. То я нагадаю, що, звичайно, в спекотну погоду дійсно потрібно, оскільки ми багато втрачаємо рідину із потом, да, то ми втрачаємо і рідину, і мікроелементи, до речі, то дійсно потрібно адекватно пити воду. Бажано, щоб це була столова мінеральна вода або, можливо, якісь ягідні компоти без цукру або узвари. Тобто там, де є якісь вітаміни, мікроелементи. І після кожного виходу на вулицю оновлювати цей водно-електролітний баланс, тобто випити зайве там пів склянки чи склянку рідини. Але це стосується звичайних людей, в яких немає, наприклад, вираженої серцевої недостатності. Якщо ж вона є, то навіть спекотну погоду не намагайтеся пити набагато більше. Да? Хай це буде декілька, ну, там, на один стакан більше рідини або трошки більше глоточками пити, а не стаканами. Тобто не намагайтесь набагато більше пити, тому що це навпаки викличе збільшення набряків. І нам прийдеться збільшити дозу діуретичних, тобто сечогінних препаратів. Тому це не є добре саме для пацієнтів з серцевою недостатністю, тобто з набряками. Що стосується їжі, оскільки спекотно, то хай це буде їжа трошки охолоджена або кімнатної температури, і те, чого не бажано в даний період часу, це наваристі жирні бульйони, супи гарячі, це взагалі жирне м'ясо. Я завжди виступаю проти будь-яких напівфабрикатів. Тобто хай це буде проста їжа з перевагою фруктів, овочів, це буде нежирне м'ясо, біле м'ясо, риба. Хай це буде менше солі в раціоні, ну, я маю на увазі, наприклад, пересолених продуктів, тому що ця сіль зайва, вона буде провокувати більшу кількість прийому рідини, а це знов-таки впливає на набряки. Тому для серцево-судинних пацієнтів все це повинно бути дуже-дуже помірно. Ну і, звичайно, це молочно-кислі продукти, айран, кефір, те, що ви можете і пити замість, ну не замість води, але це, що може трошки охолоджувати. Ну і ще хочу також таке третє питання розглянути, це відпочинок, це літній відпочинок. І, звісно, всі ми любимо купатись на морі, всі ми любимо відпочивати, але для серцево-судинних пацієнтів бажано, щоб цей літній відпочинок був або на початку сезону, там, наприклад, до кінець травня, початок червня, або це вже бархатний сезон, це вересень, навіть жовтень іноді. Чому? Тому що не буде такого палючого сонця, і, звичайно, це зменшить ризик ускладнень. Крім того, бажано, щоб ви виходили на відкриту, ну, на вулицю, по-перше, в захисному одязі, з захисними кремами, а по-друге, щоб це було до 10-11 ранку, а потім вже після 4. Да? А от оцей період між 11 і 4 бути в закритому приміщенні, ну, бажано, щоб воно там якось охолоджувалось, кондиціонер чи вентилятор. Але просто, щоб ви не були під палаючим сонцем в цей період часу. Таким чином, ви не будете згорати, не буде теплового удару і, звісно, ви зменшите ризик і серцево-судинних ускладнень в тому числі. І, до речі, якщо ми говоримо про відпочинок на курорті, то мова йде про цих людей, цих пацієнтів кардіологічних, в яких немає гострої патології серцево-судинної, ну, тобто ми говоримо про період гострого інфаркту, період якийсь післяопераційний, тобто якщо ваша операція, там шунтування або зміна клапанів, наприклад, не була протягом там декількох місяців, ну 3 місяці ми даємо, це такий період, який точно не дозволяється ніякого переміни кліматичних умов і уж точно не їхати нікуди загоряти. Але і взагалі гострий період серцево-судинних захворювань – це повний протипоказ для курортного якогось будь-якого лікування, будь то море, будь то гори, наприклад. Тому, якщо ви кудись їдете, будь ласка, щоб це було поза гострим періодом, це перше, і по-друге, щоб не було вираженої серцевої недостатності, тобто не було виражених набряків, задишки, болів за грудиною. Тобто такий період, коли все більш-менш нормально, терпимо, і у вас підібрана, саме головне, підібрана ваша терапія, як антигіпертензивна, так і препарати від стенокардії, ішемічної хвороби серця і так далі. Взагалі, дуже часто ну, таке відбувається, що люди самостійно припиняють пити ліки. От я дуже часто з цим стикаюсь, і приходять вже, коли відбувається якась подія, якесь ускладнення, наприклад, той самий інфаркт, або, наприклад, недавно був такий випадок, от пацієнт приходив з епізодом фібриляції передсердь, яка, ну, по-перше, вона його привела на стаціонарне лікування, по-друге, там був проведений, ну, крім базової терапії, ще електроімпульсна терапія, тобто відновлювали цей ритм. І відбулося це тому, що ну, якби така, скажімо, як це краще виразитись, тобто причина, чого відбулася така ситуація з ним, це відміна препаратів і бета-блокаторів, і антигіпертензивних препаратів. Відміна була тому, що він сказав: я себе дуже добре почував, все нормально в мене було, да, і півроку не було ні підвищення тиску, нічого. Я вирішив, та я трошки відпочину від цих препаратів. І через декілька днів гіпертонічний криз, порушення ритму, і це привело його на лікарняне ліжко. І слава Богу, що вдалося спасти. Тому, будь ласка, дуже обережно відноситесь до своїх препаратів. Якщо лікар-кардіолог призначає терапію, то, будь ласка, ні в коєму разі самостійно її не відміняти. Обов'язково поспілкуватися з лікарем, вирішити, можливо, зміна доз якихось, але самостійність в даному випадку вона приводить тільки до негативу. Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, а я чекаю ваших запитань в коментарях. Будьте щасливі!